Гороскоп на 10 квітня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Буде добре зайнятися наведенням порядків, викинути непотрібні речі, розібрати шафи. Вирішення важливих особистих питань теж краще не відкладати. Тим овнам, які мають впливових родичів, можна звернутися до них за допомогою. Тельці. На вас чекає приплив сил та енергії. Якщо ви не будете марнувати час, то встигнете дуже багато і не втомитеся. Зранку добре було б зайнятися господарством, зробити прибирання, виправити дрібні побутові неполадки. Тельцям, які давно планували великі покупки, варто вирушити до магазину. Є шанс придбати бажану річ за вигідною ціною. Близнюки. Ідеально буде провести весь день вдома за звичними справами у родинному колі. Можливе занепокоєння без видимої причини. На деяких близнюків чекає неприємна звістка, але навіть якщо таке трапиться, дуже скоро з'ясується, що все можна виправити. Вирішення будь-яких робочих питань краще відкласти до завтра. Раки. Відповідний момент намітити робочі плани на наступний тиждень, навіть якщо у вас вихідний. Ви налаштовані генерувати ідеї, не прогавте можливість придумати щось корисне. Розпочати косметичний ремонт або попрацювати над дизайном будинку теж буде вдалим рішенням. Леви. Ви будете налаштовані вирішувати проблеми, причому не лише свої. Ваша великодушність та доброзичливість дозволять допомогти близьким та знайомим. При цьому постарайтеся не забувати і про власні інтереси. Дехто може спробувати скористатися вашою сентиментальністю та змусити зробити більше запланованого. Діви. Ви налаштовані позитивно, мислите ясно і схильні до розмов. Одночасно легко спілкуватися із членами родини і з менш близьким оточенням. Дівам, які готуються до іспитів або вчать іноземні мови, варто виділити час для занять. Нові знання засвояться особливо швидко. Можливо, отримання приємних новин. Терези. Може здатися, що на вас навалилося дуже багато проблем. Не намагайтеся впоратися з усіма завданнями самотужки. Пам'ятайте, що у вас є близькі люди, які можуть допомогти, як тільки ви їх про це попросите. Якщо можна відкласти справу на потім, краще це зробити. Відпочинок сьогодні має бути головним пріоритетом. Скорпіони. Зранку найкраще зайнятися вашою улюбленою справою. Можливо, ви будете трохи дратівливими і спілкування з членами родини не складеться. Тому постарайтеся провести трохи часу наодинці з собою. Це допоможе налаштуватися на позитив. Стрільці. Саме час вирушати у подорож чи тривале відрядження. Можливо, отримання важливих новин, які вас потішать. Ви будете налаштовані позитивно, тому вдасться просто поговорити і обговорити серйозні питання. Не виключені дрібні побутові неприємності, але всі вони виявляться легко переборними.
Козероги. Якщо у вас заплановані справи, постарайтеся вирішити їх у першій половині дня. Цей час буде найбільш продуктивним та вдалим. Можна вирушити за покупками, облаштовувати затишок вдома або робити дрібний ремонт. Деяким козерогам добре було б запросити гостей, з якими є спільні ділові інтереси. Водолії. Ви відчуєте приплив сил, яким варто скористатися. Відповідний момент вирушити на тренування або пробіжку. Тим водоліям, хто тільки подумував зайнятися спортом, є сенс розпочати. День сприятливий для будь-яких фізичних навантажень та роботи руками. Риби. Вам вдасться легко владнати ті справи, які раніше пробуксовували. Вірне рішення підкажуть інтуїція та життєвий досвід. Ви зможете багато встигнути, якщо грамотно розпорядитеся часом. Але не перепрацьовуйте і не намагайтеся зробити відразу все. Відпочити також дуже важливо.